14 травня на черговому пленарному засіданні Верховної Ради з 401 зареєстрованого у залі депутата за законопроект про скасування депутатської недоторканності проголосували всього лише 190 осіб при 226 необхідних. Із них 150 регіоналів, серед яких і наш з вами земляк, народний депутат України Віталій Барвіненко. Як відзначив Віталій Барвіненко, законопроектом передбачалося з Конституції виключити норму про те, що народним депутатам гарантується недоторканність. Нагадаємо, у нині діючій Конституції передбачено, що народний депутат України не може бути без згоди Верховної Ради притягнутий до кримінальної відповідальності, затриманий чи заарештований. Також даним законопроектом передбачалося скасувати норми нині чинної Конституції, відповідно до яких президент користується правом недоторканності на час виконання повноважень, а також планувалося виключити норму про те, що за посягання на честь і гідність президента України винні особи притягуються до відповідальності на підставі закону. Проте опозиція відмовилася продовжити роботу над даним законопроектом без скасування недоторканності президента і суддів.